Вітаю! Видання «Телеграф» повідомляє про те, що Зеленський вже нібито прийняв рішення йти на другий термін. Ссилаються на оточення Зеленського. Не знаю, наскільки ця інформація дійсно правдива. Ми не будемо стверджувати, що це дійсно правда, адже на рівні окремих відповідей, прямих, які ставились на питання, які ставили Зеленському про другий термін, він сказав, що все буде залежати від його родини, все буде залежати від того, чи <clears throat> він, що він зробив для держави, підтримки і так далі, і так далі, і так далі. Але Телеграф спирається на те, що єдиною умовою для цього називають відмову Залужного балотуватися у президенти. За інформацією Телеграф, сам Залужний рішення ще не прийняв. Ну, повторюю, я не думаю, що у Телеграф, це не той Телеграф, який закордонний, є, а, ну, є певні відвертості від команди Зеленського і команди Залужного. Я тут хочу обговорити ту думку, яку вже повторюю, якщо ви зі мною давно на каналі, або недавно, бо в цілому ці відео були ось нещодавно записані, я повторював, що у випадку виборів в Україні президентом станом на сьогодні можуть стати дві людини. Це Зеленський і Залужний. Якщо Залужний і Зеленський ідуть разом на вибори, то якраз така комбінація е, дає перевагу як одному, так і другому. Я ставив питання в телеграм-каналі, то там більше моїх підписників говорять, що вони ні за яких підстав не проголосують за Залужного. А от другий ресурс якраз навпаки говорить, що проголосують за Залужного, але не за Зеленського. Тому я схильний до того, що при виході Зеленського і Залужного в другий тур, а, а власне так воно і буде, шанси станом на сьогодні у них однакові, адже Залужний – це та а, кандидатура, на яку неможливо наїхати. Ну, тобто немає в Україні сил, а, включно там із різними службами, відомствами, які б могли наїхати на генерала, який е, є героєм е, цієї війни. І знайти можливості якимось чином прикрутити його, або загнати кудись, або зігнати його зі сцени, ну немає. Крім того, не забуваємо, що Залужного підтримує, я так розумію, Британія, підтримують, напевно, інші партнери. І сьогодні Залужному легше заручитися їхньою підтримкою, тому що історію з Зеленським всі знають і всі розуміють, хто він і що він. А ось певним чином витиснути із Залужного якісь додаткові обіцянки, засунути йому в команду нових людей, це може бути насправді цікаво для наших партнерів. Також я обговорював питання про те, а що буде, якщо Зеленський не йде на вибори, які шанси в Залужного. Ось тут я не був однозначним, я не можу стверджувати, що в даному випадку у Залужного будуть стовідсоткові шанси в першому турі. Причина ось яка. Якщо Зеленський не йде на вибори, то у Залужного буде дуже багато конкурентів. Дуже багато конкурентів. І Залужний не має ресурсу державного для того, щоб позатикати цих конкурентів. Тому на сцену вийдуть майже всі абсолютно люди, які так чи інакше претендували б на посаду президента України. Але питання із Зеленським а, ускладнює ситуацію, бо якщо Зеленський буде брати участь у пере, а, перегонах президентських, то дуже багато людей, ті, які би пішли на вибори, на вибори не підуть в силу того, що їм потрібно ще в цій країні жити і якусь посаду займати. А вони, які мають ресурси, вплив, владу, ймовірно, просто підключаться до команди Зеленського і, або Залужного, ну, це вже як у кого станеться, і будуть, відповідно, агітувати, підтримувати одну, одну сторону і підтоплювати іншу сторону. Не знаю, чи подобається вам такий розклад, за кого ви готові голосувати, можете написати в коментарях, але ми продовжуємо з вами працювати в тій же самій моделі, що президентом країни може стати тільки доволі відома в інформаційному просторі людина. І питання про те, що ця людина зробила, що вона не зробила, ця людина, наскільки ця людина потрібна країні, наскільки цю людину знають в країні як політика, знову громадяни не ставлять. В даному випадку я за Залужного говорю, адже як політика ми його не знаємо. І сьогодні серйозно обговорювати кандидатуру Залужного в президенти, ну, як на мене, трішечки дивно. Адже саме Залужний за публічною доволі інформацією, а саме Залужний говорив про мобілізацію в п'ятсот тисяч, саме Залужному приписують деякі моменти, пов'язані з фронтом. Залужний під час бойових дій встиг написати кандидатську дисертацію, ну, дисертацію доктора філософії з права. Залужний зміг написати книги, і це якось дивно. Ви знаєте, я працюю на роботі проректором, і в цілому проректор – це не людина, яка працює прям від і до, і яка має таймінги. Це доволі творча професія і доволі така креативна, професія, і, ще раз повторю, вона не вимагає таймінгованої роботи. І то навіть невеличкі ролики протягом дня я не завжди можу записати, можливо, десь там обідня перерва або є там п'ять-десять хвилин вільного часу. Як можна бути генералом армії під час війни і при цьому бути аспірантом, захищати роботу і писати книги, я не знаю. Ну, я здогадуюся, як це можна, але звинувачувати нікого не буду. Але якщо такий шлях е, пройшов Валерій Залужний, то тоді в мене виникає питання до чесності цієї людини, е, що теж доволі е, сумнівна характеристика на посту президента. Мені б не хотілося, щоб е, людина, яка буде очолювати державу, ну, мала відверто певні нечесності в своїй біографії. Ми вже бачили, як деякі чиновники прямо і відверто, стібаючись над українським народом, говорили про те, що вони захистили, чи захистили, чи купили, чи що вони там зробили з дисертаціями для того, щоб просто зайняти посади, які їм світили. Це стьоп, це нечесно, це несправедливо. Я за те, щоб ми будували справедливе суспільство. Можливо, колись українці дійдуть до того рівня інтелекту, рівня осмисленості, рівня політичної культури, коли зможуть усвідомлено голосувати дійсно за людей, дійсно за людей, які представляють певну ідеологію, певну політичну складову, людей, які мають чисті біографії, людей, які відкриті і з якими можна, як мінімум, познайомитись до того, як темна конячка стане тим, від кого залежить ваша доля. Але так ми живемо і так живуть багато країн. Напишіть в коментарях, за кого ви готові голосувати, чи влаштовує вас такий розклад, і чи вірите ви в те, що я озвучив, спираючись на канал Телеграф. Бережіть себе, лайки, дизлайки вітаються, коментарі також, головне, не будьте байдужими.